кю ар-код з телефону считати можна будь-яким іншим телефоном, тут проблем в цьому немає. Якщо те, що стосується, наприклад, штрих-коду, наразі в нас надзвичайно мало цих пристроїв, вони далеко не всі забезпечені цими пристроями. Але якщо, наприклад, у працівника Т Ц К виникає якась підозра щодо цієї людини, він без питань, в принципі, може через оператора засобами мобільного зв'язку зв'язатися і в режимі онлайн за кілька хвилин, там одну, дві, три хвилини уточнити і звірити ці дані. Зараз наразі військово, військовозобов'язані громадяни України, та, в принципі, всі громадяни України, вони повинні мати при собі військово-обліковий документ. Наразі це передбачено виключно в паперовому вигляді. Електронний квиток, зараз там зміни плануються в керівні документи і нібито буде введено в найближчому майбутньому єдиний електронний документ, тобто можна буде з собою паперовий документ не носити, але наразі необхідно всім носити або військовий квиток, або інший військово-обліковий документ.